Я вітаю вас, дорогі мої. Маю велику привілегію звернутися до вас. Перш над усе, я дуже дякую вашому і моєму Господеві, який лишив мене на землі. Дякую за те, що ви стояли з нами разом в молитві, в проломі. Дякую вам за підтримку во всіх сферах вашого служіння. Божого вам благословення. Бог провів нас нелегкою дорогою, але завжди Він був з нами, Він був зі мною. Пам'ятаймо про це. Що б ми не зустрінули на нашій життєвій дорозі чи в нашому служінні, Він сказав: я вас ніколи не лишу. Я йду разом з вами. Тому Біблія говорить, що наш Спаситель Ісус Христос має тільки добро для нас. Він говорив в Божому Слові: ибо я знаю намерения, которые имею про вас. Намерение во благо, не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду. Благословляю вас. Вірю, що Господь передбачив, ми ще разом прославимо Його, ми побачимо Його славу. Скоро повернусь до вас, і разом ми принесемо велику жертву хвали й подяки. Твій і мій Господь. Він завжди на троні. Він сказав: я з вами аж до кінця світу, тому тримаємося Його щирим серцем. Ще раз всіх благословляю, всіх на онлайн служінні. Дорогі мої, я отримав багато текст-меседжів, багато телефонів, не всім відповідав. Простіть за це, вибачте, ми вживую скоро побачимося і побачимо, я вам розкажу все, наскільки є Бог добрий для нас. Ще раз і ще до зустрічі дуже скоро. Божих благословінь вам. Амінь.